Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Робимо огляд новенького трактора Соліс. От. Дана модель трактора на двадцять чотири кінських сили, но він вже йде з реверсом. От. От такий от гарнюній тракторець у нас. Отак от виглядає. Така от дуга безпеки з проблисковим маячком. Проблисковий маячок. По навісці нічого не змінилося. Все так, як було, так і залишилося. От, на двадцять четвертій резині. Перейдемо до управління. Значить, це в нас от рычаг понижена, повишена, ходозменшувач. Це в нас вже реверс. От, рычаг вала відбору потужності. От таке от зручне сидіння. Включення переднього мосту. Уже тут такий от ручник. По панелі нічого не змінилося. Такий гарнюній тракторець. Резиновий килимок лежить на всю підлогу. Такі от педалі. Коробка передач, три передачі. І така от, такий рычаг навіски. Підйом опускання навіски. От такий от є оновлений гарний тракторець.